Вітаю! По-перше, вибачте за фон, але це єдине нормальне, що в мене є. По-друге, що таке not rocket science?
Ой, теж мені вища математика.
Все правильно. Ця ідіома використовується, коли ми хочемо сказати, що щось доволі легко зрозуміти. Ось декілька прикладів.
Yeah, Paris. <laughs> Such a nice city. <laughs> Yeah. Oh. Oh, sir, could you take a picture of me, please? Why, sure. <laughs> Okay. And the Eiffel Tower. What's wrong? I'm just trying to figure out how this thing works. Oh, come on, it's not rocket science. Well, obviously it's not rocket science, but just, well, looks like it's rocket science for you. Oh, okay then. Take a picture of yourself. Yourself. Okay. 2 plus 2 equals 4. How? I hate math. Yeah, so do I. I mean, 2 plus 2, why the fuck would you need that information? This shit is like rocket science for me. Same here, I think rocket science would be easier than this shit. I know, right, that's 2 plus 2. Why not 1 plus 3? Bullshit. So, do you know how to cook? Cook? I mean, absolutely not. <laughs> Why so? It's not rocket science, is it? Well, to be fair, cooking for me is kind of rocket science. I mean, how about omelette? Nope, still rocket science. I'm just gonna go.
Тобто наша альтернатива цьому – це вища математика або квантова фізика, коли ми кажемо, що о, це ж не так складно. І коли нам щось дуже важко зрозуміти і второпити, ми можемо сказати "It's like rocket science for me". Це як вища математика або квантова фізика для мене. Тобто я цього не розумію. А якщо навпаки щось легко, то "It's not rocket science". Це не вища математика. Або ми можемо перефразувати і сказати "It doesn't take a rocket scientist to do something". Или "You don't need to be a rocket scientist to do something". Тобто, по факту, тобі не треба бути генієм, щоб бла-бла-бла. І ось так з такими цікавими персонажами і відомими акторами буде виглядати наш марафон Not Rocket Science. І називається він так, тому що ідіоми – це не вища математика, це не часи, це не граматика, це навіть не вимова. Це набагато легше. Але, не дивлячись на те, що це по суті легка тема, це просто фрази, знання ідіом значно покращують вашу англійську. Вам, мабуть, знайомі фрази типу "once in a blue moon", It's a piece of cake, to feel under the weather або when pigs fly. Це все ідіоми, на які вже відзняли відоси в Тіктоці всі, хто тільки можна. Ці ідіоми знає кожна собака, але це не робить їх менш цінними. Це навпаки робить вас більш цікавим співрозмовником в очах носіїв. І саме тому я створив цей марафон, щоб допомогти вам стати краще. Поїхали далі. Він пройде з 18 по 24 вересня, тобто один тиждень, в телеграм-каналі, де ви будете отримувати всю необхідну інформацію, а також спілкуватися зі мною в чаті. Я з радістю відповім вам на всі ваші запитання по темі.
А що, якщо вони не зможуть в ці дати навчатись?
Спокійно, всі уроки записані заздалегідь. І доступ до них ви маєте аж на 6 місяців.
Більш того, їх можна зберегти.
Що кажеш?
Я кажу, а що саме буде на курсі?
А, всього буде 8 уроків на 8 різних тем, де ми опрацюємо по 5 ідіом на кожну тему. До кожного уроку у вас є додатковий урок з відпрацюванням лексики і ще більше прикладів для повного розуміння, як використовується ця ідіома. І також до кожного уроку є аудіоконспект, якщо хтось з вас хоче попрактикуватись у сприйнятті на слух. Тобто, якщо порахувати, всього ви дізнаєтесь про більше ніж 40 ідіом на різні випадки життя. А PDF з усіма ідіомами, які ми пройшли, ви отримаєте в кінці марафону, щоб можна було просто повернутись до них в будь-який момент. Частина коштів, як і завжди, направляється волонтерам Херсону, тому що там мої друзі, вони там працюють, і ми це робимо з ними вже більше року. Тож з кожного такого курсу я відправляю їм якусь допомогу. На цьому все. Повертайтесь до телеграм-боту, який вас сюди привів, та приєднуйтесь до марафону Not Rocket Science. Буду дуже радий вас всіх там бачити. Тож, побачимось.